Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Сергій Володимирович Саковський, начальник Первомайської районної військової адміністрації. Сьогодні ми говоримо про підсумки життя у Первомайському районі за дві тисячі двадцять четвертий рік. І спочатку вам слово, потім перейдемо до запитань від журналістів. Будь ласка.
Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні ми з вами поспілкуємося про підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, яким він був для Первомайського району, що було напрацьовано та зроблено. Пріоритетними напрямками роботи Первомайської районної державної адміністрації залишається допомога Збройним силам, підтримка ветеранів, безпековий напрямок і обов'язково це соціальний захист населення. Щодо соціального захисту населення, а особливо внутрішньо переміщених осіб, то станом на початок дві тисячі двадцять четвертого року в Первомайському районі було зареєстровано дванадцять тисяч сто сорок п'ять осіб з числа внутрішньо переміщених осіб. Але на кінець року ця чисельність зменшилась, де перебуває десять тисяч п'ятсот сімдесят дві особи. Також здійснені виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам всіма територіальними громадами за двадцять четвертий рік. Ця сума становить сто п'ятдесят чотири і вісім десятих мільйона гривень. А якщо порахувати з самого початку повномасштабного вторгнення, то ця цифра значно більша і становить сімсот шістдесят п'ять і два десятих мільйона гривень. Протягом року органами соціального захисту населення забезпечено, забезпечено надання державних соціальних допомог близько одинадцяти тисяч сімей по восьми територіальним громадам нашого району. Забезпечено нарахування та виплату по сімнадцяти обов'язковим державним адресним допомогам на суму триста п'ятдесят чотири мільйона гривень. Хочу сказати, що за ініціативи нашого президента Володимира Олександровича Зеленського з метою сталого проходження зимового періоду проведено виплати по програмі «Тепла зима». Виплатами було забезпечено три тисячі шістсот вісімдесят три особи на загальну суму двадцять три і дев'ять мільйона гривень. З них перераховано на дві тисячі шістсот десять дітей з малозабезпечених сімей та на тисячу сорок одну дитину з числа внутрішньо переміщених. А також виплати було здійснено тридцяти двом особам з інвалідністю першої групи. Також проведені виплати на харчування триста вісімдесят три особам, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, на суму сімсот вісімдесят шість і вісім десятих тисячі гривень.
Гарантовано провели виплати також окремим категоріям громадян, це особи з обмеженими фізичними можливостями, дітям з інвалідністю. Таких на обліку в центральній базі знаходиться у нас по району дев'ять тисяч п'ятсот дві особи, з них вісім тисяч дев'ятсот сорок вісім дорослих та п'ятсот п'ятдесят чотири дитини віком до вісімнадцяти років. Згідно наданих заяв, протягом року відповідній категорії було надано двісті шістдесят е, технічних засобів реабілітації. Також пройшли реабілітацію в реабілітаційних центрах України тридцять шість дітей з інвалідністю, хоча кошти з державного бюджету на відповідні види не виділялися. Також у кожній громаді району діє комплексна програма соціального захисту населення «Турбота», якою передбачено заходи в першу чергу, ці заходи спрямовані на підтримку ветеранів війни, сімей загиблих та поранених військовослужбовців, також сімей військовополонених, де безпосередньо було профінансовано шість і три десятих мільйона гривень, а інші видатки по програмі «Турбота» становили і склали десять цілих чотири десятих мільйона гривень. Також з метою підтримки відповідних категорій осіб в районі постійно проводяться зустрічі між фахівцями Південного регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та родинами військовослужбовців з числа безвісто зниклих та полонених, де обговорюємо ми низку важливих питань, їхні проблеми, також надаємо юридичну консультацію і психологічну підтримку. Хочу ще сказати, не менш важливим є сьогодні в районі захист дітей, а особливо статусних дітей. Станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року в Первомайському району кількість дітей віком до вісімнадцяти років становить чотирнадцять тисяч п'ятдесят одна дитина. Діти, які мають статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, сто дев'яносто. Дітей-сиріт шістдесят дев'ять, дітей, позбавлених батьківського піклування сто двадцять одна така дитина. Е, Прийомних сімей в районі двадцять дві, в них виховується тридцять дев'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. За дві тисячі двадцять четвертий рік службою у справах дітей допомогли служба створенню трьох прийомних сімей на території Кривоозерської та Благодатницької сільських рад. Також було усиновлено двадцять дітей, сім дітей з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і тринадцять дітей – це внутрішньосімейне усиновлення, тобто одним із подружжя. Взагалі на території проживає двадцять вісім усиновлених дітей, за якими служба у справах дітей здійснює контроль за їх утриманням та вихованням.
Щодо зайнятості населення, то на сьогоднішній день кількість осіб, які мають статус безробітнього протягом двадцять четвертого року, така цифра становить дві тисячі п'ятсот тридцять дев'ять осіб. В тому числі внутрішньо переміщених осіб двісті сімдесят три, учасників бойових дій тридцять дві особи. За двадцять четвертий рік отримали допомогу по безробіттю тисяча двісті три особи, з них внутрішньо переміщених сто дев'яносто три, учасника бойових дій двадцять вісім осіб. Також працевлаштовано чотириста тридцять дві особи. Із числа внутрішньо переміщених п'ятдесят, із числа учасників бойових дій сім. У двадцять четвертому році прийнято двадцять позитивних рішень щодо надання, е, мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу. Також щодо проекту «Є робота», е, дружина ветерана отримала кошти мікрогранту на півмільйона гривень. Також між Миколаївським обласним інститутом зайнятості та громадами укладено тридцять три договори на фінансування суспільно-корисних робіт в умовах, е, воєнного стану та залучено п'ятсот дев'яносто вісім чоловік з числа безробітних та внутрішньо переміщених осіб. Щодо економічної діяльності, то, е, як і була, так і залишається основна діяльність району, як у довоєнний, так і під час війни, е, це сільська господарська галузь, у якій пріоритетним напрямком є вирощення рослинництва. Так, аграріями району в дві тисячі двадцять четвертому році аграрії району зібрали шістсот вісім і одну тисячу тонн зернових та технічних культур. Озимих зернових триста сорок чотири і чотири тисячі тонн, ярих зернових та, е, зернобобових культур, е, десять і сім тисячі тонн, ріпаку двадцять сім і дві тисячі тонн, соняшнику сто двадцять чотири і три, кукурузи дев'яносто вісім і сім, сої дві і сім тисячі тонн. Також хочу, е, вам надати інформацію щодо, е, середньої врожайності у нас по району. Хоча був дуже тяжкий рік, е, засуха, але аграрії справились з поставленими завданнями. Тому, е, середня врожайність з одного гектара становить пшениця озима сорок один і дві центнерів з гектара, ячмінь озимий тридцять вісім центнерів з гектара, е, пшениця яра сорок вісім, ячмінь ярий сорок три і п'ять, горох дев'ятнадцять і два, ріпак двадцять два і шість, кукурудза двадцять чотири і шість, соняшник вісімнадцять і шість, соя шість і вісім центнерів з гектара. Також на території району, е, було проведено посів, посів озимих культур під врожай дві тисячі двадцять п'ятого року на площі дев'яносто три і одна тисяча гектар.
Щодо бюджету, то план надходжень доходів до загального та спеціального фонду Первомайського району за дві тисячі двадцять четвертий рік без урахування трансфертів, тобто базової дотації та субвенції з державного бюджету, становив один мільярд шістдесят сім мільйонів чотириста тисяч гривень. За дві тисячі двадцять четвертий рік до місцевих бюджетів було адміністровано і надійшли кошти в сумі один мільярд сто сорок чотири мільйона чотириста тисяч гривень. І виконання склало сто сім і дві десятих відсотка. Які ж були видатки структурних підрозділів і показників? На оплату праці з нарахуваннями та сплати енергоносіїв було витрачено один мільярд двісті сорок сім десятих мільйона. На поточний капітальний ремонт об'єктів і споруд цивільного захисту населення двадцять сім і вісім десятих мільйона. Фінансування інших заходів з програм цивільного захисту сім мільйонів. Заходи з підготовки та сталого проходження опалювального сезону двадцять дев'ять мільйонів. Поточний капітальний ремонт систем водопостачання та водовідведення чотирнадцять і одна десята мільйона. Також на ремонт і утримання доріг двадцять вісім і два десятих мільйона. вісімсот тисяч видатки склали природоохоронних напрямків і сорок два і два десятих мільйона були направлені на заходи з територіальної оборони та підтримку Збройних сил України. Також, згідно з Бюджетним кодексом України, всі органи місцевого самоврядування прийняли місцеві бюджети на двадцять п'ятий рік. Хочу з вами поділитися інформацією щодо стан справ в житлово-комунальному господарстві в районі. У нас всі об'єкти забезпечення життєдіяльності населення пунктів району працюють в штатному режимі. На підготовку до опалювального періоду місцевими бюджетами використано вісімнадцять і сім мільйонів гривень, в тому числі на підготовку об'єктів соціально-культурного призначення п'ять і вісім мільйонів гривень, на виконання підготовчих та ремонтних робіт систем теплопостачання три і сім мільйона гривень, також виконані підготовчі та ремонтні роботи системи водопостачання та водовідведення на загальну суму три і п'ять десятих мільйона, також на підготовку об'єктів дорожньо-мостового господарства п'ять і шість мільйонів гривень. У житловому фонді проведено ремонт покрівель у вісімдесяти семи житлових будинків, сто три систем е, холодного водопостачання, відремонтовано сімдесят чотири внутрішньоприбудинкових систем електропостачання, також підготовлено двісті вісімдесят два заклади соціально-культурного призначення. На об'єктах водоканалізаційного господарства проведено поточні роботи, а саме три кілометра водопровідних мереж замінено чотириста метрів каналізаційних мереж. Підготовлено вісімдесят вісім свердловин та двадцять три водопровідно-насосних станцій, три водопровідно-очисних споруди. Також в рамках надзвичайно кредитної програми відновлення України за підтримки Європейського інвестиційного банку проводився капітальний ремонт водопровідної системи в селі Софіївка Мігіївської територіальної громади, де було профінансовано тринадцять мільйонів сорок одну тисячу гривень. Також проведено роботу по забезпеченню установ соціальної сфери обладнанням для генерації енергії. В рамках проекту енергетичної безпеки та підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку Первомайська міська рада отримала сорок дев'ять генераторів різної потужності. За рахунок проекту ю ес ей ай ді, підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування по програмі «Говерла» Кривоозерською селищною радою отримано десять дизельних генераторів. З метою підвищення рівня енергонезалежності протягом дві тисячі двадцять четвертого року громадами району проведено відповідні заходи, а саме: за рахунок благодійної допомоги від громадської організації «Регіональний центр сталого розвитку» у відділенні дорослої реанімації та е, оперблоці лікувального комплексу номер один ка ен пе Первомайська центральна міська багатопрофільна лікарня Первомайської міської ради встановлено систему зберігання енергії, енергії потужністю тринадцять і п'ять кіловат. Також за підтримки Міністерства цифрової трансформації України, компанії Tesla та міжнародних благодійних фондів лікарня також отримала сім потужних установок для використання у випадках, у випадках знеструмлення та нестабільної локації електромережі. Також з метою забезпечення опалення закладів та установ соціальної сфери проводиться робота по встановленню автономних джерел опалення. По міській територіальній громаді станом на кінець грудня двадцять четвертого року встановлено сімнадцять блочно-модульних котельень для закладів освіти, також три встановлено для соціального захисту та сімна-, та чотири у закладах охорони здоров'я. Кожною громадою затверджено програму енергозбереження та розвитку альтернативних, альтернативних джерел енергії. Щодо стану захисних споруд по району, то сьогодні по району обліковується чотириста вісімнадцять захисних споруд цивільного захисту. Для укриття населення Первомайського району рекомендовано триста сімдесят вісім захисних споруд цивільного захисту. З них сто дев'яносто сховищ та протирадіаційних укриттів та двісті двадцять вісім найпростіших підвальних модульних підземних укриттів.
Е, Щоквартально з Державною службою надзвичайних ситуацій проводиться перевірка е, відповідних захисних споруд, де із ста дев'яноста захисних споруд, з них сто сімдесят три П Р У і сімнадцять сховищ, сьогодні готові на тридцять один відсоток, обмежено готові сорок вісім відсотків і не готові сімнадцять відсотків цих споруд. Тут є над чим працювати і відповідні амбітні цілі поставили на двадцять п'ятий рік. Також протягом двадцять четвертого року на будівництво фонду захисних споруд сюди входить нове будівництво, реконструкція, реставрація, капітальний ремонт, поточний ремонт. Використано коштів на загальну суму тридцять три і сім десятих мільйона гривень. В дві тисячі двадцять п'ятому планується виділення коштів з місцевих бюджетів в сумі шість і чотири десятих мільйона гривень. Також в, в нас функціонує сто сім пунктів незламності, в тому числі п'ять пунктів на базі Державної служби надзвичайних ситуацій. Забезпечені всі пункти незламності генераторами, також вісім мають старлінки, в тому числі три має Служба надзвичайних ситуацій і Національна поліція. Інтернет, інтернет-зв'язком забезпечено дев'яносто пунктів незламності, шістдесят оптоволокном. Також для надання безпосередньо послуг під час зими діють пункти обігріву, вісімдесят вісім таких пунктів у нас в районі. Сьогодні хотілося ще поговорити по одному напрямку – це галузь освіти. Вона дуже важлива, тому що діти – це наше майбутнє, і як ми сьогодні під час військового стану їх будемо виховувати, як навчати, від того залежить наше майбутнє. Тому мережа загальна закладів освіти по району становить сто шістдесят один заклад, із них сімдесят шість закладів – це заклади загальносередньої освіти та вісімдесят п'ять дошкільних навчальних закладів. Але, на жаль, на початку навчального року сімнадцять закладів освіти призупинили свою діяльність у зв'язку з відсутністю контингенту дітей. Призупинення відповідної діяльності було згідно рішень власника органу місцевого самоврядування. Але у нас сьогодні загальною середньою та дошкільною освітою охоплені сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять дітей, що становить сто відсотків. Тобто у нас всі діти охоплені навчанням. Із них зареєстровано вісімсот двадцять чотири дитини з числа внутрішньопереміщених осіб, де здобувають повну загальну середню освіту п'ятсот вісімдесят один учень і двісті сорок три учні здобувають дошкільну освіту.
Щодо фонду захисних споруд цивільного захисту в закладах освіти, тому укриттями забезпечено дев'яносто шість відсотків закладів, чотири відсотки працюють дистанційно. Також дуже важливе значення має в галузі освіта реалізація реформи шкільного харчування, де проводяться відповідні заходи. Так, за рахунок коштів місцевих бюджетів здійснено закупівлю технологічного обладнання практично на дев'ятсот тисяч гривень. З жовтня дві тисячі двадцять четвертого року чотири тисячі п'ятсот сорок шість учнів перших-четвертих класів стовідсотково забезпечені безоплатним харчуванням, незалежно від того, чи мають вони відповідний статус, чи відносяться до пільгової категорії, чи ні, за рахунок державної субвенції. Також за рахунок коштів місцевих бюджетів проведено ремонт шести харчоблоків на загальну суму два і два мільйона гривень. В двох харчоблоках проведено капітальний ремонт на суму одинадцять і сім мільйонів гривень. В тому числі за рахунок субвенцій з державного бюджету на оновлення і ремонт харчоблоків було виділено дев'ять і дев'ять мільйонів гривень, а за рахунок коштів місцевих було виділено один і вісім мільйон гривень. Щоб максимально гарантувати учням безпечні умови для здійснення очного навчання, проводяться заходи з облаштування захисних споруд цивільного захисту. Так, протягом дві тисячі двадцять четвертого року в закладах освіти проведено облаштування укриттів на загальну суму сімдесят один і два десятих мільйона гривень, в тому числі за рахунок коштів місцевого бюджету тринадцять з половиною мільйонів гривень, за рахунок коштів державного бюджету п'ятдесят сім і сім мільйона гривень. На дві тисячі двадцять п'ятий рік поставлені дуже амбітні цілі і завдання, які ми будемо разом виконувати. Тому з кожним днем ми приближаємо нашу велику перемогу. Тому, шановні журналісти, я вам дякую. Якщо будуть запитання, готовий відповісти.
Дякуємо. Колеги, є запитання, уточнення? Немає. Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо і разом до перемоги. Дякуємо.
Дякую, разом до перемоги.